Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про візит Зеленського до Папи Римського. Назріли в мене тут декілька цікавих запитань, прям як огірочки на городі. Тому будемо їх розглядати. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати це відео і мій канал. Це може бути вподобайка, будь-який коментар, навіть смайлик, а також ваші донати. Усі реквізити залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви завжди можете знайти в описі під кожним моїм відео. І так, ну що, погнали по запитанням. І так, візит Зеленського до Папи Римського. Про що йшла розмова за закритими дверима? Що нам не сказали і не скажуть, а я так відчуваю, там багато чого цікавенького. А хто такий дуже пронирливий і помітив, що я працюю з новою колодою Елізіум снів та тіней. Якщо вам буде цікаво, в мене є МБК до цієї колоди, і в наступному відео ми можемо по кожній карті розглянути з вами цю колоду. Пишіть, будь ласка, у коментарях. І так, про що говорили Зеленський та Папа Римський під час нещодавнього візиту? Ви знаєте, нам ставлять якісь дуже жорсткі обмеження. В принципі, в класичній і особливо у цій колоді це якась безвихідь, безвихідна ситуація. Це потрапляння у пастку, коли тебе сковують і ти не можеш рухатися. Але подивіться на цю промальовку. Тут величезний кит, і його тримають якісь маленькі тут людішки. Тобто, якщо ось цей кит захоче, він може одним рухом скинути всі ці окови в одну секунду просто. Тобто це стримання є штучним. Україна дійсно може показати певний результат, але всі буквально наші союзники і партнери хочуть нас максимально затиснути в оці тиски. Вибачте за тавтологію, але по-іншому тут, в принципі, ніяк не скажеш. Вони вважають, ось дивіться, знову ж таки, дуже цікаво тут взагалі колода і промальовки. Тут п'ятірка жезлів. Тут, коли маленька людина хоче спіймати на вудку дуже-дуже велику рибину. Тобто весь світ вважає, у тому числі і Папа Римський, що не тягатися з нами з такою великою рибиною, як Росія. Але насправді ми можемо скинути ось ці пута. Якщо чесно, строять із нас якихось дурачків, Вершник пентаклів, закохані і сімка кубків. Тобто вам потрібно вже закруглятися і йти до підписання якоїсь мирної угоди. Закохані – це оці переговори, договорняки. Вершник пентаклів може показувати сам документ, підписання якогось документу. Але все це йде по сімки кубків. Тобто запудрюють нам мізки, що це рішення для вас буде єдиним і правильним. Тут дві карти такої двойственності, дві карти вибору. Тобто вам потрібно зробити вибір або такий, або такий, але у будь-якому випадку він для нас, що цей вибір, що цей не є хорошим. Дев'ятка мечів – це карта страху, це карта опасіння і взагалі це поглинання в таку темряву. Тобто ось ця темрява насувається на Україну, і вони хочуть, щоб ми погодилися з таким ось рішенням. Але все одно тут відповідний тиск і дуже великий тиск. Виберіть сторону, оберіть нарешті, куди вам рухатися і закінчуйте цю війну. Можна подумати, що тут тільки від нас залежить закінчення війни, і мені здається, що всі натякають на те, що ось Україна не хоче закінчувати війну, ось тільки від неї залежить, а всі інші фактори взагалі не хочуть враховувати. Ну, Україна, що вам шкода віддати ось ці території, і тоді закінчиться війна. Всі ми прекрасно розуміємо, що ця війна ось так просто не закінчиться, і вони будуть накопичувати і далі сили, і далі рухатися. Але зараз на Україну вже скільки розкладів підряд мені карти показують, є великий величезний просто тиск, зробіть вибір. Підіть на переговори, підпишіть документ, віддайте території, тому що завжди поруч із цими картами йдуть в нашу сторону якісь інші негативні карти. Сьогодні щось я дуже розійшлася, щось дуже емоційно, тому що ця тема дійсно мене тригерить. Двійка мечів у цій колоді – це складний і дуже неприємний для нас вибір. Це надмірна залежність від чиєїсь думки. Тобто, на їхню думку, ми маємо бути такими дуже-дуже гнучкими у цьому запитанні. І двійка жезлів тут – це втручання у чужі справи, нав'язування своєї точки зору. Тобто, коли в чужий монастир лізуть зі своїм уставом. І, до речі, ця карта ще недовіра, куди ми витрачаємо ті кошти, які нам дали, що ми витрачаємо їх якось не за призначенням, і тому не хочуть нам надавати ще якісь кошти. Тобто тут момент оцієї недовіри теж є. І тут прямо по дев'ятці мечів, саме у цій колоді, Папа Римський використовує свій авторитет, свій статус для того, щоб навіювати нашому президенту Зеленському певну ось таку інформацію, вкласти у мізки, що ось він сам це хоче. Ну, не знаю, ось так якось. Далі дивимося, чи передав Папа Римський Зеленському якусь аля таку вісточку від бункерного діда, приємника Гітлера, або, як його називають на Росії, Путіна.
Тут дійсно звісточка була і, можливо, навіть не одна, тому що тут і вершник кубків, і принцеса кубків. Можливо, впродовж цієї поїздки Зеленський зустрівся ще з кимось, і він також йому передав вісточку від путіна. Тут дуже багато кубків. Дивіться, всі кубкові карти, крім карти місяцю. Тобто дуже емоційна це для Росії і Путіна тема. І, звичайно ж, під маскою благочинності Путін хоче припіднести для всього світу і для України ось таку пропозицію миру. Вони хочуть створити ілюзію, що вони такі гарні, що вони такі хороші, з самими чистими помислами і намірами хочуть примиритися з Україною і завершити цю війну. Десятка кубків. Подивіться на цю цікаву дуже промальовку цієї карти. Тут в нас чоловік, а на руці в нього сидить птах з головою жінки. Тобто, незважаючи на те, що вони такі різні, вони все одно разом. Так і Росія хоче, щоб ми об'єдналися, що незважаючи на те, що ми такі різні, ми можемо бути одним цілим. Це так думає Росія і Путін. Тут четвірка кубків і місяць. У цій колоді це карта обману, це карта маніпулювання, коли один партнер дійсно щиро відноситься до іншого і хоче продовжувати ці відносини, а іншому просто байдуже. Тобто Росія хоче створити ілюзію того, що саме вони першими йдуть на примирення, а це ми такі погані і не хочемо йти взагалі ні на які уступки. Але ми розуміємо, що по місяцю все це неправда, все це обман і все це дуже їхні брудні ігрища, тому що насправді щирості у всьому цьому взагалі немає, просто нуль. Але так як тут остання карта після місяцю туз кубків, вони дійсно дуже хочуть завершити цю війну. Це просто як рука допомоги ось до Папи Римського, що допоможіть нам вплинути, натиснути на Зеленського та Україну для того, щоб завершити цю війну саме на наших умовах. Тому що, як я вже казала, місяць – це зовсім не про правду, немає тут взагалі ні краплини якоїсь порядності і чесності. І на дні колоди в нас вісімка мечів, п'ятірка мечів, сімка жезлів, п'ятірка пентаклів. Одні з найгірших карт взагалі тут випадають у комбінації. Тобто для нас це сковуючі обставини, ми залишимося у розбитого корита, сімка жезлів. Тут теж досить таки цікава промальовка. Тобто ми не зможемо самі керувати своєю державою, нами будуть постійно маніпулювати і нами будуть керувати. Ми залишимося взагалі ні з чим. П'ятірка пентаклів, карта бідності, як тарологи називають, це карта бомжа. Тобто ні з чим залишимося. Ось якось так. А давайте подивимося реакцію президента Зеленського на це послання від Путіна. Яка в нього була реакція на це послання?
Ну, яка ще може бути реакція? Це як душ із крижаною водою. Король мечів досить таки жорстко і агресивно взагалі він сприйняв цю ситуацію і цю вісточку, так сказати. Але він максимально намагався стримувати себе. Подивіться, тут дівчина затискає собі рота рукою, щоб не сказати, не ляпнути чогось зайвого. Так і Зеленський просто максимально себе стримував на останньому подиху, щоб не сказати все, що він думає з цього приводу. По магу він, звичайно ж, зробив для себе певні висновки, він нічого не сказав, але тут четвірка кубків, звичайно ж, він зрозумів, що це послання, це повний обман, це маніпуляція, і ця спроба примирення не є щирою. Все це обман. По відлюднику довелося йому все це вислухати і відступити. Ось якось так. Чи взагалі є співчуття Папи Римського до України? Щирі співчуття. Я не бачу тут щирості, тому що перша карта – це сімка мечів. Сімка мечів мені говорить про нав'язування чужих думок, про спроби ось цього навіювання, про яке я казала у минулому розкладі. Тобто я вам скажу, що Папою Римською теж хтось керує. Тут трійка кубків, тут певний якийсь колектив однодумців, які хочуть надавити на Зеленського та взагалі на його рішення щодо подальшої долі України. Ось ця група, ось ця спілка намагається використати Зеленського у своїх інтересах. Тобто залишатися в тіні, але зробити ось цю брудну справу а-ля руками Зеленського. Хух, щось я сьогодні просто закипаю, якщо чесно, від цієї інформації. І знову повішений – це тимчасова зупинка. Зупинка на тій стадії, яка зараз є. І сковуючі обставини, звичайно ж, для нас. Це як пута, які ми не можемо скинути через давку, знову ж таки, ось цього союзу наших партнерів і різних недоорганізацій. Тобто, щоб ми змирилися з втратами територій, для того, щоб ось ця була тимчасова зупинка і шістка мечів пішли від війни. Тобто змирилися, віддали і щоб нас там не було. Ось якось так. А чи вважає Папа Римський, що потрібно зберегти обличчя Путіну? Ось так цікаво запитаємо. А знаєте, що мені тут карти показують? Така відповідь, яку я навіть не очікувала. Мені здається, що Папа Римський прекрасно знає, що справжнього Путіна вже давно немає. І перед нами завжди нам показують ось цього його двійника. Двійник оцього пуйла, імператор. І бачите, для справжнього імператора вже вежа і вже він в інший світ тиги-дики зробив.
І тут білка і трійка пентаклів. Білка – це завжди якась несподіванка, тобто несподівана якась інформація, яка може виплисти назовні. Тобто потрібно зараз швиденько закінчувати війну, щоб ось ця інформація про справжнього пуйла не виплила назовні. Якось отак. Чи має Папа Римський якісь важелі, щоб зупинити війну в Україні? Я, звичайно ж, сумніваюся, але запитаємо. Ну, чисто гіпотетично, дійсно, він має якісь певні важелі впливу, щоб війна пішла на завершення, тому що тут колісниця, світ, ось саме ці дві карти поруч і говорить про завершення війни. Але інше запитання – це на яких саме умовах може завершитися війна, якщо на весь цей хід подій буде впливати Папа Римський. Для нас це точно не є добре, тому що тут і сімка мечів, і п'ятірка жезлів, і четвірка пентаклів, тобто, щоб ми змирилися з втратами наших територій, щоб ми зрозуміли, що ось ця велика рибьошка нам не під силу. Так, він дійсно може комусь там на вушко нашіптувати певну якусь інформацію, але, знову ж таки, тут карта вибору, двійка жезлів, і плюс тут карта масок. Насправді, під оцією маскою благочесті ховається зовсім-зовсім інше. Взагалі, це карта програшу і втрати території. Тобто не дуже тут гарний такий результат, якщо Папа Римський дійсно буде у все це втручатися, але певні якісь важелі в нього дійсно є. Як, на думку Папи Римського, має завершитися війна для України і для Росії? Для України і для Росії. І знову ж таки на дні колоди саме завершення війни в нас. За думкою Папи Римського, я взагалі не бачу тут якогось припинення війни саме для України, тому що тут остання карта колісниця, це карта руху. І взагалі у класичній колоді Райдер Уейта ця карта показує саме війну. Тому взагалі я тут не бачу якогось завершення війни. Єдине, що я тут бачу, це що ми повинні змиритися з неминучим, як він вважає, піти на уступки, віддати частину нашої землі, але все одно тут колісниця, війна продовжується, обстріли, воєнні якісь дії, можливо, не по всій території, а тільки десь як спалахи, але все одно я тут взагалі не бачу завершення. Щодо Росії, я бачу, що він вважає, що дійсно по закоханим Росія має піти на примирення, на припинення цієї війни, на мирні перемовини. Але знову ж таки, тут в нас і трійка пентаклів, і вісімка мечів, що Росія має відмовитися від своїх грандіозних планів щодо завоювання всієї території України, тому що все-таки тут обмеження ось цих амбіцій нездорових, але все-таки по трійці пентаклів, щоб певні якісь території за Росію залишилися. Ось так. Ну, давайте наостанок ще по-іншому запитаємо, хто, на думку Папи Римського, має перемогти у цій війні.
Україна або Росія. Ось щодо цього питання тут відповідь однозначно – ніхто. Тому що щодо України, взагалі п'ятірка мечів – це карта програшу, це карта поразки, це карта, коли ти взагалі ні з чим залишаєшся, ти дуже багато втратив, і попереду в тебе немає якихось світлих перспектив. І ось ці дві карти – це карта маніпулювання, це карта, коли тобою хтось постійно керує, щось нашіптує на вушко, як тобі і що робити. Тобто тут немає якоїсь свободи дії, свободи вибору, взагалі нічого. Щодо Росії, тут теж дуже погані карти. Тобто Росія втратила дуже багато і своєї техніки, і своїх людей. Тобто як такої перемоги після всього того, що сталося, вже не може бути. І тут карта імператриця. Дійсно, імператриця високтала дуже багато соків з Росії. Тут по-іншому просто і не скажеш. І взагалі тут немає ніяких переможних карт. Так, імператриця може показувати нашу українську землю, і як показали нам карти у попередніх розкладах, дійсно всі хочуть, щоб за Росію залишилася якась частина нашої землі. Але все одно Росія не досягає своєї кінцевої мети і цілі. Вона все одно залишається побита і з якимось мінімальним ресурсом. Тобто Папа Римський розуміє, що, зважаючи на всі ці майже 3 роки повномасштабної війни, ніхто з цієї війни вийти переможцем, на жаль, не зможе. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також ви зможете її знайти в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!